Навчальний рік 2024-2025 розпочинається 2 вересня, триватиме не менш ніж 175 навчальних днів і закінчуватиметься не пізніше 30 червня наступного року. Таке рішення оприлюднив Кабінет міністрів України у вівторок, 23 липня.
Визначаючи це, уряд орієнтувався на відсутність звернень від абсолютної більшості громад щодо початку навчального року раніше і потребу в часі на ретельну підготовку закладів освіти до приймання учнів.
В обласному департаменті освіти і науки зазначають, що на Тернопільщині діти сядуть за парти теж 2 вересня. Згідно постанови, тернопільські освітні заклади уже починають підготовку до нового навчального року.
Діти матимуть щонайменше 30 днів канікул, але вони ще будуть у термінах додатково визначені.
Каже, планують організувати навчальний процес цьогоріч, як і минулого року, у змішаному режимі.
Початкова школа, як і минулого року, ми плануємо, буде навчатися у першу зміну. І кожен день будуть відвідувати школу. А от учні 5-6 класів будуть навчатися у другу зміну і теж будуть ходити до школи щодня. А учні старших класів, 7-11, вони будуть працювати у змішаному форматі. Тобто відвідувати вони будуть школу через день, один день очно, один день дистанційно, але всі уроки за розкладом будуть відбуватися.
Така ситуація, пояснює, з'явилась через те, що у школі укриття має обмежену площу та кількість місць для школярів. Попри це, саме підвальне приміщення до початку освітнього процесу активно готують. Серед обов'язкового поповнення бутильованої води, додаткових медикаментів та харчових продуктів. Нагадаємо, що попередньо навчальний рік у Тернополі міг розпочатись із серпня, та рішення змінили. Марія Крамар каже, можливо, це й на краще, адже нерідко улітку більшість дітей все ще планують свій відпочинок.
Всі розраховують якраз ще на серпень, ще всі хочуть відпочити. І взагалі, ну, дивлячись на те, що зараз така погода, що дуже жарко, то не знати, що легше переносити, чи спеку, чи холод. Бо коли холодно і нагріються, і одягаються, а коли жарко, просто в нас сонячна сторона, такого захисту немає, кондиціонерів не передбачено, тобто це буде доволі складно.